Потримай-но, я передав заплічника дружині, а сам витяг окуляри. Дрібний шрифт цього мейла на телефоні ледве читався. Шановний Олексію, журі обрало вас нашим міжнародним отримувачем резиденції Air Småland Literature 2025. Air Småland – це програма резиденції, що проводиться регіоном округу Йончопінг за підтримки Шведської ради мистецтв. Мета резиденції – надати простір і час для художнього розвитку. Цього не може бути. Можливо, помилилися. Я перечитав листа. Ось ця фраза мене особливо здивувала. Для кожного періоду резиденції призначаються два отримувачі. Один національний митець з округу Йончопінг та один міжнародний митець з решти Швеції або світу. Усього два від решти Швеції або світу, і ви обрали мене. Давайте включимо письменницьку машину часу і перенесемося на кілька місяців у минуле. Цей лист надійшов мені десь приблизно 15 травня 25-го року. Перші рядки фікшену я написав у жовтні 24-го, а до того я писав багато нон-фікшену. Чи вважав я себе письменником навесні 25-го, коли подавав аплікацію? Не знаю. Так чи інак, але для експерименту я подав аплікації в усі літературні резиденції, які траплялися на моєму шляху. І от перша відповідь і перша така новина. Ну, а далі піде довгий ланцюжок відмов: Сербія, Німеччина, Франція. Отже, чим я міг похвалитися на травень 25-го року? Ось-ось вийде збірка, в якій буде моє оповідання. Написано приблизно 50% збірки оповідань і коротких повістей «Спазм». Написано приблизно 70% роману в жанрі політичний трилер «Рідкий куб». І це все. У листі просили нікому нічого не говорити до офіційного анонсу. Я заходив кілька разів на сайт резиденції, і аж ось він, анонс. Ну, а потім був відеозвінок, знайомство. Я дуже-дуже обережно спробував перепитати, а чому я? Але куратор літературних програм Хенрік лише сказав: ви маєте пишатися, що з великого списку кандидатів журі обрало саме вас. Я пишаюся. Програмку Duolingo на телефоні я переключив з німецької на шведську.
І от сьогодні 2 вересня, і я знаходжусь на літературній резиденції. І як вона виглядає поки що, ви можете бачити на цих кадрах. Шановний Олексію, 9 вересня у нас заплановано захід у Йончопінг Літератур Хаус під назвою Культуре Літератур Фрукост. Рано вранці із змішаною програмою. Ми би хотіли, щоб ви зробили коротку презентацію про себе та прочитали щось із своїх творів. Приблизний час 10-15 хвилин. Прочитати щось із моїх творів та залюбки. Якщо чесно, досвід читання англійською у мене невеликий, але я впораюсь. Це перший випуск мого шведського щоденника. Далі буде, я думаю, більше і цікавіше, тому що сьогодні лише другий день мого перебування у Швеції, і на цьому тижні, і на наступному тижні дійсно почнуться якісь, я сподіваюся, цікаві події, про які я захочу вам розповісти. Якщо вам цікаво спостерігати за моїми шведськими літературними пригодами, то під'єднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк. Словом, не втрачайте зв'язок з цим відео і цим каналом, і цією серією «Шведський щоденник».